Амбулаторія була, приміщення є, а от медицини не стало. Жителі села Тростянка Копачівської громади за медичною допомогою змушені їздити до колишнього райцентру. Якщо ж потрібно зробити укол чи поміряти тиск, допомагають одні одним. Ще не так давно в селі була своя амбулаторія, але її закрили. Тепер навіть місце колишнього медпункту і те руйнується.
Зайти до цього будинку – це ще справжній квест. Ми не бачимо тут ні стежки, ворота, здається, заросли, дерево обвалилося, ну а сама будівля поросла ось таким зіллям і чагарниками. Побачити, що це за будинок, потрібно пройти трішки далі. А ви спробуйте здогадатися, що ж тут знаходилося ще 2 роки тому. Ось так поріс бур'янами місцевий ФАП. Люди приходили сюди чи не кожного дня. Місцеві розповіли нам, що, власне, було дуже зручно, тому що був свій фельдшер, можна було звернутися у будь-який час, але нині ФАП зачинено. Власне, люди змушені викликати швидку допомогу, змушені їздити у Рожище, аби отримати медичну допомогу.
Медички нема, ні таблетки купити, нічого не можна. І десь щось заслабієш, ні укола комусь дати, нічого.
А чому закрили?
Не знаю чого, що їм там так. О, і зараз без медички погано, сильно погано без медички.
Раніше був медпункт, було добре?
Ну, то, звісно, що добре. То ж візьміть, як не є село ж не таке маленьке, от зробилося що-небудь, чи перед вечором, чи ввечері, все, вмирає людина. То машини нема, то що. Поки знайдеш, то вже людина вмирає. А таке, якби на місці, як от була довго ж той медпункт. Добре, пішла, немає її на вдома, вона є, нема в тому на медпункті, вона вдома є. Бігом пішов туди, людина прийшла, чи вдома дала допомогу, чи завезли в лікарню. А сьогодні умирайте всі, ніхто навіть таблетки. Ще під'їдеш, то ще й таблеток тепер нема, а як є, то ціни такі, що не складеш їх.
Жителі села кажуть, були б раді, якби фельдшер тут бував бодай кілька разів на тиждень. Чому амбулаторію зовсім закрили, намагається пояснити місцевий депутат.
Нема працівників. Ну, на цю зарплату, на це і не крепко хто соглашається. Ну, так воно в першу чергу. Ну і кількість людей, що вона невелика, не ця і зарплата до того це. На півставки ніхто не хоче. Хочуть ставку. Ну, і все, вся причина.
Не було охочих працювати, так, власне, фельдшерів?
Нема охочих. Немає.
А ви кажете, мала зарплата. Яка зарплата тут була?
Ну, я не знаю, ну ставки сюди ніхто не дасть.
Тим часом жителі Тростянки зізнаються, часто густо самі ж надають меддопомогу один одному.
Ну, хто може, просить, хто там щось вміє, хтось може уколи якось зробити, якусь таблетку допомогти, тиск поміряти, до кого звертається. Хто вміє це, тому допомагає. Медпункт проти моєї хати стоїть за зіллям. Ну, навіть, ну, просто я сама ж, бо чоловік помер. Якби я могла, я би викусила там. Ну, негарно стоїть в центрі цей, і будинок пропадає, пропадає. А нам, звичайно, потрібен.
Тож чи не станеться так, що будівля амбулаторії з часом просто зруйнується? Обіцянку організувати процеси, бодай покосити хащі біля амбулаторії від місцевого депутата ми не почули.
Не в бур'янах, ну, це є. Просто що треба знайти працівника, який не хоче йти на півставки. Не, ну, не можна зараз знайти. На півставки ніхто не хоче йти. Треба, щоб ставка, щоб це, щоб нормальний фельдшер чи хто там, ну, був, то треба, щоб.
От маєте можливість зараз в прямому ефірі, власне, звернутися на всю Volyn і не лише на Волинську область, і закликати, можливо, хтось зголоситься бути і приїхати, бути фельдшером у цьому чудовому селі.
Я не знаю, що вам сказати.
Ну, запросіть фельдшера в село.
Запросити. Я не знаю, як запросити, ну.
Світлана готова звернутися, так? Світлана.
Будь ласка, приїжджайте до нас в село. Ви потрібні людям. Нам потрібна ваша допомога. Ви потрібні нашому селі.
Олена Лещук, Неля Прокопчук із Копачівської громади для новин на часі.